Ну що, привіт! Тут буде коротенько, але по суті. Тому поїхали. Ще рік тому більшість б'юті-майстрів, з якими я працюю зараз, не вели Instagram, або вели його так, хвилями. Що вони думали? Я не знаю, про що писати, мені нема що показувати, я не цікава, я не вмію говорити на камеру, у мене немає на це часу, бо діти, купа робот, чоловік і так далі. Ну і короночка, я ж не блогер. Сьогодні ці ж дівчата заповнюють свої записи через Instagram. Тепер вони знають, що знімати, для чого знімати. Вони регулярно ведуть сторінку, вони виходять у сторіс без сорому. Вони почали вести блог правильно. В цьому відео я покажу тобі, як б'юті-майстру почати проявлятись в Instagram і приводити з нього клієнтів. А, навіть, навіть, якщо ти ніколи не вела Instagram стабільно, навіть якщо ти боїшся камери, навіть якщо ти поки що не знаєш, про що говорити і знімати. Просто додивись до кінця, там буде простий крок, який ти зможеш зробити вже сьогодні. Якщо зараз ти або з'являєшся у блозі по настрою, або викладаєш роботи без сенсу, без заклику до дії, без якоїсь системи, або дивишся на інших і думаєш, бляха, чому у них запис на місяці, а у мене просадки. Так от, Instagram – це не суперхаризма, це не красива мова, це не вилизаний контент, це не життя в блозі двадцять чотири на сім. Клієнти з Instagram – це набір простих дій, що ти робиш, і все працює на автоматі. Ми шукаємо зараз в Instagram абсолютно все. Але обирають тут не найкращого майстра, не найкращого майстра, почується, а того, хто виділився, того, кого регулярно видно, і ясно, що він робить, вау. Поки ти відкладаєш свій блог, твоїх клієнтів забирає хтось менш досвідчений, але більш сміливий. Мої дівчата починали е, з охоплень п'ятдесят, нуль сторіс було, двісті, там триста підписників. Був страх говорити і знімати сторіс. І вони взагалі не мали розуміння, які теми мають у неї в блозі бути, що має бути у неї на сторінці. Але вже за кілька тижнів у них пішли перші записи з блогу. Вони мають чітке розуміння, що з якою метою ти знімаєш. І вони мають упакований блог, що показує їх як експерта плюс людину, а не фотоальбом работ, як в двадцятому году. Без реклами це, без копіювання оцих дурних залетівших відео. Бо це хоч і весело, але клієнтів це не приводить взагалі. Це не твоя цільова аудиторія. Тобі не потрібно бути супербалакучою. Щодня викладати сто-п'ятсот сторіс і рілс теж не потрібно. Знімати все своє життя, виворачувати наізнанку двадцять чотири на сім не потрібно. Потрібно тільки розуміти, що саме показувати, який сенс ти доносиш своїм контентом і як це веде клієнта до запису. Це навичка, і її, їй може навчити будь-кого, повір, будь-кого. Можливо, зараз ти впізнаєш себе. Класний майстер, але, але про мене не знаю. Я гублюсь, коли треба щось знімати і вигадувати контент. Мені здається, що я не цікава, не красива, голос у мене не такий, фон у мене не ідеальний. Бачите, ідеальний фон. Це все фігня, це нав'язаний страх, що знімається простими діями. Я працюю з б'юті-майстрами через просту систему.
Через розуміння, хто ти і для кого, що саме ти показуєш в блозі, і як через контент вести людину до запису. Без вигорань, без вигадувань кожен день нових тем. І саме цю систему я даю в інтенсиві «Блог плюс контент, що приводить клієнтів». Тепер зроби прямо зараз маленький крок. Дай собі відповідь на питання. Який портрет мого ідеального клієнта? Ти не всім говориш, а от одній конкретній людині. Кому я можу і хочу допомогти? І яким методом? Прямо пиши цю людину. Наприклад, Ірина, тридцять років, мріє позбавитись целюліту чи набряку. Або Олена втомилась від експериментів з волоссям і мріє відростити і відновити довжину. І от прям чітко опиши портрет свого клієнта. Для кого, до кого, точніше, ти будеш говорити своїм контентом? Хто з дівчат має впізнати себе і записатись до тебе на послугу? Бо ти ж знаєш, що робиш. Це вже перший крок до проявлення. Якщо ти хочеш перестати відкладати, бо не знаєш, що робити. Якщо ти хочеш знати, що, як і для кого знімати, і почати приводити клієнтів через Instagram, пиши в Дірект і залишай заявку на найменшу, найвигіднішу ціну і приєднуйся до інтенсиву «Блог і контент, що приводить клієнтів». Не треба когось копіювати, не треба знімати залетівші тренди. Тебе це ніяк, ніяк не виділяє серед конкурентів. Просто покажись, така, як ти є. І підтягнуться ті, яким імпонує твій підхід, імпонує твій стиль, подача. Бо сучасний інст – це не для того, щоб шукати ідеальність, бо від цього вже, ну, вже мутить, реально, да? Згодна? Вже мутить від ідеальної ідеальності, від успішного успіху. В Instagram зараз обирають найкращих, тут шукають своїх. Записуйся на інтенсив, за ці шість уроків ти отримаєш просто, просто кладязь інформації від упаковки профілю, що буде автоматично продавати тебе як експерта, до генерації тем контенту постійно. Все, па-па, чекаю тебе на інтенсиві.